Цієї ночі Росія випустила 3 ракети на Україну. Дві з них вдалося збити нашим захисникам в межах Київської області, повідомили у повітряних силах. Калібри росіяни запустили з акваторії Азовського моря. Усі деталі уточнюються. Сьогодні світло вимикатимуть по всій Україні лише у вечірні години з 19 до 23. Причиною такого послаблення графіків в Укренерго назвали невелике споживання енергії у вихідний день. Якщо ситуація в енергосистемі зміниться, компанія повідомить про додаткові обмеження. Дві людини загинули, ще 53 дістали поранення, з них троє дітей внаслідок влучання авіабомби по житловій багатоп'ятиповерхівці у Харкові, повідомили в ДСНС. Рятувальники завершили аварійно-рятувальні роботи. Нагадаю, росіяни вчора вдень скинули на місто 4 каби. Загалом внаслідок удару загинуло троє людей та щонайменше 56 постраждали. Одна керована авіабомба влучила у житловий будинок, ще три – у підприємство в іншому районі. Багатоповерхівці зруйновані два поверхи, які під час рятувальних робіт завалилися. Пошкоджена цивільна інфраструктура та кілька десятків автівок.
Частина поверхів 4 та 5 поверху знаходяться в аварійному стані. В будь-який момент може виникнути їх руйнація. Тому сумісно з експертами проведено попереднє експертне обстеження. Зроблено висновок, що потрібно демонтувати частину 4 та 5 поверху для того, щоб уникнути безконтрольної руйнації будівлі.
Ми знаходимося в центрі фактично міста Харкова. Ми не бачимо жодного військового об'єкта. Це житловий будинок. Тут знаходилися і проживають звичайні харків'яни. Загиблі – це цивільні люди. Це чоловік, який проходив поруч, це жінка, яка перебувала на автобусній зупинці. Ви бачите, вщент зруйнований тролейбус, фактично весь в крові.
25 разів росіяни обстріляли Дніпропетровщину важкою артилерією та дронами «Камікадзе». Вдарили по агрофермі у Нікопольському районі, повідомив очільник області Сергій Лисак. Пошкоджені також три приватні будинки, господарська споруда та автівка. Обстріли регіону продовжилися і вранці. Обійшлося без жертв та поранених. Група «Нафтогаз» допоможе відновити Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу після вчорашньої атаки ворога. Про це повідомив голова правління компанії Олексій Чернишов. Він додав, що НАК профінансує відновлення пошкоджених корпусів після того, як фахівці повністю оцінять масштаби руйнувань. Нагадаю, окупанти вдарили по території навчального закладу ракетою. На місці влучання утворилася велика вирва, пошкоджені 12 корпусів, один з них напівзруйнований. За допомогою звернулися троє людей, серед них 18-річна дівчина.
На Черкащині місцевий житель вбив 10-річну дитину. Це сталося в місті Шпола Звенигородського району. До правоохоронців звернулася мама дівчинки. Розповіла, що її донька пішла до магазину та не повернулася. Поліція затримала зловмисника по гарячих слідах. З'ясували, що чоловік запропонував дитині піти разом до місцевого будинку культури. У приміщенні, де нікого не було, зловмисник вчинив насильницькі дії, через які дівчинка померла. Затриманому загрожує довічне позбавлення волі. На Сумщині депутат обласної ради застрелив з мисливської рушниці чоловіка. Подія трапилася 21 червня на території мисливського господарства «Північний ліс», що розташоване в селі Заріччя Конотопського району, повідомляє регіональна прокуратура. Депутат замість встановленої мішені вистрілив у працівника лісництва. 46-річний чоловік помер на місці. Депутата затримали, його судитимуть за навмисне вбивство. До України повернулися сотні військових медиків, які проходили психологічну реабілітацію у Швеції. Це вже сьома поїздка за кордон, яку організовує благодійний фонд «Репавер». Організатори кажуть, що планують наступну поїздку реабілітацію для захисників у липні.
Настає межа. І для того, щоб не допустити оцієї абсолютної спустошеності, вигорання, яке не дасть можливості продовжувати далі, і ускладнення психологічного характеру, ми створили цей проект для того, щоб хоча б на 12 днів дати можливість людям не тільки відпочити від постійного шуму сирен, від постійних вибухів і від постійного стресу, від того, що їм потрібно вирішувати питання життя і смерти, а ще і навчитися, бо вони прослуховують багато курсів по психоедукації.
Психологічно, я думаю, це допомогло, але це і підняло багато складних питань, які, можливо, хоча б це було поштовхом для того, щоб вирішувати їх потім.